Міст річки Дунай, Болгарія. Ось так воно виглядає.
Попереду зона зниження швидкості.
Воєвода міста Солуня, великий мученик Христовий і славний страстотерпче, святий Дмитріє, що видужуєш світлий милости миру, похвальні пісні співом підносимо тобі ми, що шануємо святу пам'ять твою, ти, що маєш відвагу до Господа, від усякого лиха рятуй тих, хто з вірою співає тобі. Радуйся, святий Дмитріє, славний великомучениче і чудотворче.
З'їзд праворуч на Г дванадцять Сеннестра.
Радуйся, святий Димитріє,
Радуйся, святий Дмитріє, славний великомучениче і чудотворче.
славний великомученичий чудотворче.
Попереду зона зниження швидкості.
В'їжджаємо в тунель. Тунель маленький, двісті п'ятдесят метрів. Ще один тунель. Такі собі гори балканські. І тут же довжина дві тисячі метрів. Железниця називається. Під вісімдесят їдуть, нічого собі.
Я про це теж подумав. Не такі вже, то, то сто вісімдесят чи вісімдесят, щось я не бачу.
вісімдесят.
Щось я не бачу, в мене щось. Не таке вже там сто вісімдесят.
Таке попридумували, правда?
Ні, ну ти мусиш, тут камери.
Да, та, та, я ж за що й кажу, та. І отак за пару...
Чуєш, як виє вентиляція?
Та.
Чуєш, як виє?
Та, та. І от за пару секунд два кілометри щолкнуло.
Що думаю, десь мотоцикл, мабуть, є. Це не їде.
Так, так. Ми вже всіх бачили, ще мотоцикла не бачили.
Ще й баба, між прочим. Жінка. От, за рулем жінка. Сколько мені принесете рибу?
Таке містечко Кресна в Болгарії. От такий ринок. Церква православна. Будиночки. Тут мене найбільше, що цікаве, знаєте, що в центрі цього містечка читалище.
Читалище?
Так?
Через три кілометри шістсот метрів.
Читалище. Я вам зараз проведу
На кільці перший з'їзд.
Дико вибачаюсь.
екскурсію. Та ну.
Я перший раз чую.
Ну, бачите, то, тому і варто було вам зі мною поїхати.
Я знаю, де оливки, де порошок, а це читалище, я так не знаю. Я вам от покажу, де дешеві оливки, де, де, а от читалище я.
Ух. Ну, дивіться, як гарно.
Бач, банки скільки оливок.
Ага. А, а гори на вершині сніг.
На любой вкус.
Ото де хмари, там вон під хмарами сніг. От дивіться, все, сніг. Отець Лазар, дивіться, скільки снігу вон повно.
Я вам казав, на Афоні ще ні.
Бачите, ви не... А тепер дивіться, браття, всі направо і читайте. От їдьте, їдьте ще трохи, от, от його будинок, читайте голосно. Отець Михаїл, ви капелан, читайте, пише, читалище. Ви людина наукова, дивіться, бачите?
А, це бібліотека.
Бібліотека, правильно?
<laughs> Думаю, що за...
Я подумав, може, чистилище?
Чистилище. Такі у нас гори балканські. Трошки отакий краєвид. Отака скеля у нас. То все ми їдемо по такій дорозі. Одна з річка невеличка. Як в Карпатах. Дуже гарно.
Красного села Христа, радуйся книг, духа дивний скарби, радуйся, царство освячення великого архієрея, радуйся, покликаний до престолу вічного царя, радуйся, Тілеснику плоті Христової, радуйся крові святої причаснику, радуйся проповіднику покаяння, радуйся заступнику за нас перед Богом, радуйся нектарію ангелів веселосте, радуйся демонів спалює, радуйся безодне щедрот, радуйся море преславних чудес, радуйся нектарію архієрею Божий.
Радуйся.
Нектар.
Балканські гори, на вершині сніг.
Справа зараз будемо їхати. Побачиш, стоянка. О, ну тут знімай. Це справа я буду медленно.
Іконами благодатними сяйвом все світяться афонські обителі голосами преподобних тебе прославляють.
Це ваш паром.
Радуйся, Діво, від роду печалі, радуйся, скоропослушниця скорбота, радуйся, добра для нас, наперед сповісниця, радуйся, вірним усім утішення, радуйся, Діво, молоком удовольниця, радуйся, Владаріле голосна, радуйся, Божа Мати, невіста нетлінна, світла наша відраду.
О, от ваш паром. Це ваш паром.
Радуйся, Божа мати, невісто нетлінна світла наша від раду.
Є, є многожного помалу діви смиренне, нехай буде в оча милосердна Бога все всю знищує його світ буде сином діви стоїть, бо неприступний живе з людьми, тому будь вдячні спів новопухнемо славне возносимо. Алілуя.
Алілуя, алілуя.